Та в Ютубі все одно довго треба ждати, поки щось розгониться по прямому ефіру. Ну, я думаю, що зараз щось буде. Да, в Ютубі вирішив попробувати. Так, ну що ж, дорогі підписники, заходьте на прямий ефір, щось трошки поторохтим. Бо все одно ще на роботі знаходимося, то можна провести час з користю. Так, наш перша людина на прямому ефірі. Аж за 46 секунд. Дуже, дуже важко в Ютубі збирати аудиторію прямого ефіру, але в принципі можливо. Добрий вечір, добрий. Запитуйте, що кому цікаво, тому що, в принципі, можна трошки поспілкуватися, декілька півгодинки часу є, поки чекаємо чергових клієнтів, які трошки затримуються. Добрий вечір, добрий вечір. В принципі, нормально, бачите, доволі таки швиденько збираємо аудиторію. Я думаю, може навіть щось з цього і вийде з прямого ефіру, але вийде тільки завдяки вашим запитанням, тому що без запитань спілкуватися вкрай важко. Можете поділитися враженнями від роботи з нами, хто вже присилав посилки, хто безпосередньо приїжджав на стаціонарний прийомний пункт. Почитати як позитивні, так і негативні відгуки. Це важливо, тому що ми ж можемо робити роботу, так сказати, над помилками. Да, пивні банки прийомні, а чого ж не прийомні? Так що давайте, задействуйте свої пальчики, попечатайте трошечки. Які ціни, і все. І непонятно на що ціни. Це не присилав, але цікаво. Цікаво, як прийшли те. Саме більш цікаво, знаєте, коли людина перший раз відправляє, дуже часто в людей хвилювання, алло, алло, цей, той. Пишуть люди, ну, якісь притаманні людям, да, хвилювання, але потім уже дивлюсь одні ті самі, вже газують повним ходом, без ніяких нервів, і все нормально. Алюминий есть в трубках, и какой будет цена с банок, если... Ну, дивіться, якщо ви через горілку прогоните банку, то це буде ціна звичайного алюмінія. Ви превратите його в звичайний алюміній.
Добрий вечір. В якій радянській техніці найкрутіші? Та я не знаю, що там по найкрутішим. Ми ж не особо вдаряємося в радіодеталі. Так, працюємо по ним потихеньку, але ж без особливого ажіотажу. Вітаю, яка ціна яка вага вважається об'ємом? Да не знаю, у кожного своя вага вважається об'ємом. Не можна сказати, що 200 кілограм, можливо, теж об'єм, комусь від тони об'єм. По суті, вона йде як харчова. По суті, якщо ви переплавите, але це ж треба робити аналіз, а наш спектрометр, він не бачить легких елементів, а алюміній вважається, не то, що вважається, а відноситься до легких елементів. Тому от така от ситуація. Да, в принципі, ніхто не ризикне купувати плавку самолівну, як електротех. Проволока шампань. О, кстати, спасибо за контент. Знаєш, що, наверное, зробимо цій проволоки з шампанського аналіз. Да? Це ж Новий рік рядом.
А що там? А.
Що там, нічого там, а що там може бути? Просто як контент людям зайде. Сплавив контакт є такі, як ти кусав якось. Яка ціна? Так це ж чисте, 34. Як виявити трансформаторне желізо? Да, в принципі, а як виявити трансформаторне желізо? Іскри нема у нього. А так більш ви ніяк. У нас є прийомка, але ціни не сподобались. Мої ціни не сподобались, ваші ціни не сподобались, незрозуміло. <clears throat> А если золоті контакти, ну не. А, так дело в том, що я ж в оцих всіх золотих ділах не шарю. Ну, то есть я ж золото не купую. Скільки у вас взагалі позицій товарів? А я не знаю. Я ніколи про це не думав, скільки у нас позицій товарів, які ми купуємо. Ми просто їх купуємо, да і купуємо. Єдине, що драги не купуємо, а так нормально все. З усіма матеріалами працюємо. Та ні, ну кілька тисяч точно немає. Це ж хіба що якщо роз'яложувати його. А, на вашій. Поняв. Та ну, дивіться, якщо влаштовують наші ціни, то формуйте посилочку і ласкаво просимо.
О, нарешті цей нічний клієнт. Бачите, як працюємо, приходиться чекати клієнта. Да, на роботі, тому що позвонила людина і в зв'язку з склавшоюся ситуацією трошки не встигла. Ми взагалі працюємо до 19 години, але людина не встигала. Треба чекати. Нічого тут немає страшного, ми входимо в положення у всіх. Плати від калькулятора треба фото на Viber скидати, і тоді вже будемо безпосередньо дивитися і обговорювати. Да, Telegram є. Є. А КМ магніт без. Ні, безкорпусний КМ я взагалі не купую. Там же ж <clears throat> складна тема. Оцим імпорту безкорпусному, що спектралку не зробиш, нічого там взагалі немає толкового. Або його там так мало, що спектрометр не бачить, або його там просто немає фізично, та і все. Ні, відео лучше не присилайте, тому що
Алло, КП 309 може трохи довше.
відео дивитися, по-перше, чуть-чуть напрягає, по-друге, там, ну, на це ж часу не вистачає частково.
Я за Березою. Давай.
Ні, та я розумію, що у вас воно все кагалом, але ж фото кожного зробили і все, і відправили. Там, ну, орієнтовно для себе, це ж не то, що там їх. Вони ж всі подібні друг другу. Тобто оця ціна така, і все, і погнали. Акумулятори від гідроборда. Та то більше всього, що там гелієвий акумулятор, ну, можемо перевірити. Та й фото скиньте, я вам напишу, чи прийомні вони, чи ні. Мої вітання, добрий вечір. Та я розумію, що їх багато, ну нічого ж і не зробиш. Ні, прийом макулатури точно не планую. Це мені найбільше, що не сподобалось, це прийом вторсировини, макулатури, пет-пляшки з цього пакету, оцих пленки, стрейча, звичайної пленки. Це просто, ну, до такої степені не понравилось, що це жах. Воно і так на прийомці вічна мусорка, а коли займаєшся макулатурою, пакетом і всім остальним, це взагалі можна кукухою поїхати. Ми попробували, мабуть, з півроку, абсолютно не зайшло. Ось ще кору ми не купували. Ще з груш хвостики ось почнемо купляти після Нового року, я думаю, взагалі буде жара. Ні, це не питання в тому, радянські чи сучасні трансформатори, там питання в іншому, є в них нікель чи немає. Воно ж купується для того, з-за того, що там є нікель, і все.
Та ні, не хочу, склобой теж не хочу. Нам вистачить оцієї всієї мороки, що в нас уже є, а ще склобой. Це ж треба віддільна територія, якісь толкові погрузчики, а у нас погрузчик кран. Не хочеться. В общем, це зайва возня, як на мене. Ну, для мене, я не знаю. В принципі, люди то працюють. У нас там он пір'їв, оріхів, насіннів хватить. В саму квасолю, як залізеш, так там на цілий день можна ритися. Так, чого нема на що відповідати? Та я думаю, є, а чого немає. Просто суть питання, треба шукати, де воно є. А семечки з акції. А, з акації. Та я не знаю. В нас я здавав 100 кг чорного, 2 кг меді, 2 кг латуні, 8 то вийшло. Ого-го. Ого, 100 кг заліза вже 500 гривень, а не 400. Да, іскра насправді багато про що можуть розповісти. Є особи, які сміються з цього, але сміється той, хто сміється останнім. Або взагалі тим людям краще не сміятись, тому що є, читаєш коментарі, хтось там пише про іскру, а людина взагалі нуль. Нуль. Ти просто підтягни знання, а потім уже критикуй. Тож критика по-тупому, вона виглядає нерозумно, як би це не звучало. Що за метал схожий на магніт, іскра майже відсутня і магніт. А, і магнітний. А, так це і є магніти. Є білі магніти, є чорні магніти. Вольфраму з лампочок реально назбирати тільки в тому випадку, якщо ти робиш на заводі, на якому роблять лампочки. Отак от я вам скажу, так, знаєте, мепс. <laughs> А так назбирати вольфрам з лампочок, це можна трошечки і дах може до сусідів з'їхати. По вашому досвіду, ціни на кольорові метали не. Та ні, я не бачу зараз оцеї тенденції, що воно ялозиться там перед Новим роком, після Нового року. Зараз більше працює ситуація: потрібно — купують, не потрібно — ніхто нічого не купує, та і все. І це происходить, в принципі, все за один день. Отак от. І все, і глухо. Привіт з Києва, добрий вечір. Привіт, підскажи, на чернягу буде рости? Та хто його знає, ви ж бачите, яка ситуація. Було б все нормально, і так було б зрозуміло, що воно росте тільки.
А так, в зв'язку з цією ситуацією, скоро просто нічого не буде, мені швидше здається, чим рост. А самі ні, вони взагалі приймаються магніти. І чорний, і сірий магніт, і білий магніт, але я їх не купую. У нас 400 за залізо і алюміній у нас по одній ціні, немає поняття. Є у вас всі поняття там на електротехнічний, просто хтось комусь трошки щось не договорює. А так все у вас там є, і всі все знають. Просто, знаєте, не доказати, це ж не те саме, що надурить, правильно? Вони просто не доказують, і все. Тоді провину не відчуває людина, ну ж не доказав і все. Не думав зайнятися сушених грибов. Ні, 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 ні. Мухомори сушені. Та ні, зачем? Це все, я думаю, мені це дужче вообще на рекламну якусь движуху похоже. Знаєте, типу, ось я щас буду мухомори купляти. Щас, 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 ціну форміруємо. Знаєте, щоб набити підписників, да, як вони називають аудиторію, підписоту, там все. Ну, а по факту ж це просто мелють якусь дурницю. Мені просто, ну, я не можу займатися цією чепухою, то есть натрушувати людям в уші, а потім сказати: "Та ні, ми таку херню не купуємо". Ну, не знаю, тошно. А у деда в гараже нашел кабеля алюминиевые по 4, почти как сигарета. Жалко палить. Так, вони нікому не нужні, можете сміло їх палити і ні про що не переживати. Головки латунні берете, порізані болгар. Та да, ну тільки я не знаю, про ж які головки ви говорите. Якщо про Другу світову, то да, тільки треба його цей деформувати або різати на куски. Тобто ціляком однозначно ні. Порошок ні. Гарну роботу робите, дякую. 100% що не договорюють, але мені як клієнту <laughs> не легше від цього. Та ну, здавайте обичний у себе, електротех присилайте нам. Не потрібні, а не ненужні. Диви, козак. Яка ситуація? Зараз я тобі розкажу. Ігор, дивись. Включай ефір, починай говорити, а далі ми будемо всі гуртом тебе поправляти. Ти думаєш, це легко? Ти ж ти мене чуєш там кожне слово. Я. Все, хорошо, Ігорюк. Да, я говорю так, як говорю я. Отак от. Не подобається, заблокуй, не дивись цього більше взагалі. Цю дурницю. Яка різниця між обрізною шкурою і звичайною? Ну, дивіться, обрізна шкура кроля. Я сьогодні показував, до речі, відео, як вона робиться. Це просто підготовлена під станок шкура кроля для того, щоб щистить пух, і все.
І за цю роботу ви отримуєте більше коштів, тому що ви робите, по-перше, роботу тої людини, а по-друге, вже відкидаєте відход. І все. Я жартую. Та я розумію жарти. Ну, жарти жартами, а мені, знаєте, за цей суржик уже стільки наперелітало, що це страшне й сумне. Але так, щоб прям дуже було ж бажання міняти мені, я і так стараюсь, будемо чесними. Так, кабель почистите, буде ціна 75 гривень. Запчасті від мотоцикла 46. Яка ціна алюмінія? Чи приймаєте весь рот? Ні, ну ми можемо. Ви присилаєте, можете присилати не сортований, якщо ви не знаєте, як правильно сортувати. Ми все вам посортуємо і зробимо. Тобто, ну, нам не ліньки це зробити. Дуже багато людей просить, щоб ми перебрали. Понятне діло, що ми переберемо. Навіть якщо не просять, ми переберемо, тому що це в наших інтересах, щоб людина про нас була гарної думки і розказала ще 10 людям, що все зроблено класно. Доброго вечора, підскажіть. Медь 300, латунь 180. Показує більше цікавих, це дуже цікаво. І що коли результат важко. А, дивіться, цей результат спектрометра ми, в принципі, стараємося вроді довше держати, але досвіду за цими операторськими справами що то слабувато. Мова дуже класна, полтавська, своєрідна, все супер. <clears throat> Дякую. Дякую за розуміння. Канал взагалі норм, більше пізнавальної інформації, ніж розважальної. Та з розважальної взагалі у мене там воно не клеїться, тому що в мене, знаєте, яка ситуація? У мене аудиторія от сформувалася більш така серйозна, знаєте, тобто немає цієї дурниці. То моя аудиторія важко сприймає розважальний контент, тому я і не стараюсь його робити. Час від часу щось десь трошки, ну. Де ваші ціни на кольорові план? На Viber, Telegram пишіть, я вас приєдную в групи з цінами. То ти паришся. Ні, я не парюсь. Я просто, ну, можливо, так реагую. Знаєте, можливо, особливість характеру, можливо, ще якісь моменти. Тобто не все так просто. Дай Боже здоров'я, дякую. Вы случайно не делали анализ сердечника из бронебойных снарядов? А, та там вольфрам. А феросплави ні. Феросплави взагалі ніякі не купую. По-перше, не подобається. По-друге, спектрометр не може зробити повноцінний аналіз даного матеріалу. Метеорити ні, не присилайте, будь ласка, не надо. Нема, я просто даже не знаю, в чому цінність тих метеоритів. От я про них тільки чую: метеорит, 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 а по факту даже не знаю, що це, ну, яка його цінність. Вони не розуміють наш полтавський говор. 15 років в Києві, а говорю, як і ви, приємно. А я теж в Києві 5 років Провчився, так що нічого він мене не змінив, той Київ. Там, кстати, половина хлопців місцевих говорили плюс-мінус так, як і ми. То там випендрежники випендрювалися, а всі нормальні так і спілкуються. Шкіри знутрі. Ні, зараз не купую, там якась ситуація з тими шкурами знутрі притихло. Яка ціна доставки буде? От дивіться, 40 кг буде доставка гривень 300, а якщо 30 кг, то 160. Тобто, ну, надо, як 40 кг, то вже лучше добити його до 50-60 і відправити за 320. Там знати ці маленькі моменти по відправкам дуже важливий момент. Бо якщо будете промазувати, будете переплачувати свої ж кошти. І будете від цього трошечки втрачати свої кошти. Ну, взагалі, я ніколи і не думав з латуні відпаювати контакти, а зараз задумався. А чого не відпаять? Нормальна штуковина. Ми постійно відпаюємо. Щось дуже дешево. Що дуже дешево? Привозьте на стаціонарку, на стаціонарки зможу щось додати. По почті важкувато з цим. Що краще, віскі з колою чи пепсі пить? А, ні, фігня. Віскі взагалі чепуха. Краще горілки нормальної або коньяка бабахнуть. А що віскі це, як на мене, в мене вроді є за що його купувати, да? Но я не розумію ніякого задоволення від нього. І ніколи не розумів. Нормально горіляки бахнув з салом і мундіркою, і класно. Так, в Запоріжжі теж схожий діалект, сам так була. Хай набере хай його.
Ага.
Ну, я не знаю, бо він тільки що набрав.
Цей.
Машини?
Да, тоді.
Ну.
Дай мені.
О, бачите, класний признак. Ідемо заводити машини, значить, скоро їдемо додому. Так, і що ще? Що тут у нас ще відбувається? О, так це багато в кого, Артем, така ситуація, як у вас. На рахунок купували українську багатоплідну, а виросло хто зна що. Учора мені люди з Шостки прислали по їхній версії українську багатоплідну, а по факту данка полька, українка, наколочена така бадяга, що це просто страшне. Ну нічого, в принципі, ситуацію вирішили, нема там нічого страшного, по суті. Ну.
Ну, отож такі продаваки, понімаєте, пхають людям те, що самі барани не розбираються, а продають, аби продати. Як плануєте працювати? Я планую з 30 грудня по 7 січня обмежити мінімально по посилкам. Хочу трошки приділити часу сім'ї, тому що дочки, дружина, хоч мінімальна кількість уваги їм потрібна, а в мене з цим взагалі проблема. Ну, от дивіться, зараз без 29 ми на роботі. Тобто прийдеться прервати ефір.